Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. У нашій плиті горить вогонь. Вогонь горить, аж гуде, тому що на дворі у нас сьогодні мороз. Мороз градусів п'ять, але вітер додався і виходить дуже-дуже холодно. По зрівнянні, як ті дні було не, не дуже холодно або плюсова температура, то мінус п'ять-шість і з холодним вітром дуже холодно. А тут коло плити дуже тепло, красота, гріємося. Плита як плита, як у селі. Сьогодні я вирішила приготувати якісь незвичайні, як казала мама моя, оладки на картоплі. Я не знаю, де вона взяла цей рецепт, але вона приходила до мене сьогодні в гості і попросила мене, як порекомендувала мені такий рецепт, сказала, попробуй, дуже буде смачно. Для цього потрібно відварити картоплю просто з солею, але я додавала цибулю, так як цибуля, вона, ну, полезна і вкус, і запах цибулі, мені кажеться, не буде воно мішати в цих оладках. Картошку просто порізала крупними кусками, відварила, посолила, трошки вкинула цибулі. Потрібно додати одне яйце і дріжджі. Дріжджі в мене живі. Десь, ну, на, так як кількість таку чотири-п'ять картоплин середніх, там от сили двісті, міліграм буде жидкості. Я добавила, взяла столову ложку дріжджів, розвела у тепленькій воді, роз, так як мамка казала, що вона стіжувала воду і товкла картошку, потім додавала назад цей відвар і додавала туди дріжджі відвар. Я не, не буду зливати воду, я просто остужу трошки картоплю і візьму, в мене є погружний блендер, я просто зіб'ю відвар разом з картошкою блендером. Добавлю розчинені сюди дріжджі, одне яйце, столову ложу, ой, чайну ложечку солі, чайну ложечку сахару. Гарно перемішаю, потім оце ріденьке, ну таке тісто, як можна сказати, що добавлю борошна. Борошна буду додавати до тієї пори, поки буде така консистенція, як ми жаримо обичні оладки. Таке не рідке і не густе. Ну, коли зроблю, тоді покажу. І буду смажити на сковороді на олії. І поки картопля в нас холоне разом з відваром на наші картопляні оладки, на плиті поставила каструлю, вариться суп, буде на обід. Я для себе зробила таку смакоту. Я думаю, багато хто може спомнити, як ми зимою натирали яблука на тертушку, додавали цукор, розмішували і їли таку смакоту, яку корисно і смачно. Так як буває, яблука є твердуваті, а в мене не якось проблеми великі з зубами, Дуже багато треба грошей, щоб їх зробити, а яблуко то погризти хочеться. Ну, я зробила таку смакоту. Я думаю, багато кому буде смачно і багато хто може е, якось вспомнить, як, як це дуже хорошо натерти на тертушки, посипати сахаром і їсти яблуко. Так, я буду отак смакувати, поки охолоне картопля. Так, і жарила я наші картопляні такі оладки, дуже смачні гарячими. Чувствується картопля, дуже смачні вони, пухкенькі. Ще гаряче ось тільки зняла. Коли, коли я все перемішала, картопляне це пюре, відвар, додала розчинені дріжджі, туди одне яєчко, чайну ложечку солі і чайну ложечку сахару. Потім ще гарно вимішала, рідкуватике, додала борошна і поставила це все, ну, мішала тісто таке дуже густе, як на оладки. Потім поставила у тепле місце на минут двадцять, ну, якщо прохладніше в кімнаті, воно должно більше там стоять, півчаса чи минут сорок. Воно підходить, підходить дуже швидко, робиться пухке таке. І потім жарю на сковороді на олії, відділяючи ложкою потрошку таку гарний кусочок такого тіста, зразу ложу на сковородку і жарю, як обичні оладки. Получаються пухкі, смачні, тепленькі. Я думаю, як вони навіть захолонуть, вони теж не будуть погані, тому що е, смак картоплі відчувається. І дуже оригінально і необично. Так що, кому хочеться поекспериментувати і попробувати таке блюдо, як я робила, пробуйте. Те, що незвичайне, завжди цікаве. Так що всім гарного дня, мирного дня, головне, крепкого здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, мені буде приємно. Пишіть, хто що хоче, хто, хто що хоче запитати, чи просто так. Мені дуже буде приємно. Всім мирного дня і всім пока-пока.